Як виглядає податковий аудит в spółce? На це питання хочу відповісти. Поєднання податковий аудит, я раніше такого не чув. Я знаю, що таке аудит і податкова перевірка. Тому що коли приходить перевірка, ну фактично, наче вона робить той аудит, але це все ж таки перевірка. І вони приходять по-різному, буває це планові перевірки, бувають непланові перевірки. В залежності, хто має запит, чи це податкова, чи цельно-податкова, чи ЗУС, чи інспекція праці, вони перевіряють те, що хочуть перевірити за якийсь проміжок часу, за місяць, за три місяці, за рік, за роки, дивлячись, яка перевірка. Тому, якщо перевірка, то я би називав це перевірки. Якщо аудит, то таке теж є. Є зовнішні фірми аудиторські, які роблять те, що тільки податкову перевірку, вони роблять перевірку всієї документації фірми. Зазвичай ми також робимо часами такі перевірки, аудити на замовлення фірми з точки зору бухгалтерії, чи якісно велась певна бухгалтерія. Бувають такі перевірки зовсім згорнуті, коли ми там просто дивимося баланс, чи там окей, чи не окей в ньому, так якщо так зовні подивитися. А бувають повні, це коли фактично ми перевіряємо, перекшинговуємо всю бухгалтерію і дивимося, де були помилки, де було що неправильно зроблено, і поправляємо це. Тому податкові перевірки – це податкові перевірки, аудити – це аудити. Але якщо ви обслуговуєтесь такій якісній бухгалтерії, як ми, то повірте, ніяких зовнішніх аудитів не потрібно буде робити, тому що ми за свою роботу відповідаємо. Ми також маємо страхування, якщо будуть якісь помилки, ну за всі ці роки не було жодного такого випадку. І хто шукає бухгалтера в Польщі, запрошуємо до співпраці.